В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Пригадую одну притчу, коли явився ангел пастушкам і сказав, що народився Син Божий, і щоб вони пішли і вклонилися йому, він їм сказав. Але ми знаємо, що той, хто пасе, то не може залишити свою отару без нагляду, тому що прийде стадо вовків і овець не стануть. І стали між собою ці діти спорити, хто має піти, а хто має залишитися. Домовилися, що підуть ті, хто принесе скарби більші, а залишиться той, хто, відповідно, принесе дар менший. Десь один знаходить один ящик плоду і каже: «Ось я несу царю, щоби цар отримав від мене ці плоди». Інший приносить теж ящик плоду і каже, що я віднесу свої плоди. А третій на ім'я Ной каже: «Нічого в мене немає, але в мене є ліхтарик. Я віднесу ліхтарик». І виявляється, що нібито два ящики переважають цей ліхтарик, але кожного є своя вага. І вони знову сперечаються, що мій ящик плодів важчий за твій ящик. Що робити? Десь починають шукати вагу, щоб це все зважити, чий є подарок важчий. Бо всі хочуть піти, але комусь треба залишитися. Знайшли цю вагу, зважили перший ящик, другий ящик. А що важити цього ліхтарика? Хлопчина, цей Ной, каже: «Я несу ліхтарик, якщо я несу ліхтарик, значить, я стаю весь на всю вагу, тому що я стільки важу, як цей ліхтарик».
Він каже: я хочу не тільки подарувати цей ліхтарик, але я хочу подарувати все своє життя йому, щоби я просвічував цим ліхтариком інші дороги для інших людей. І ця притча дуже є така глибока. Вона є водночас простою, але в цій воді, в цьому озерці знаходиться золото. Тому що дитина зважувала не тільки на той плід, який вона хоче віддати. Вона зважила більше і зважила на ту глибину свого життя, що Цар, тобто Ісус Христос, прийшов на цей світ не для того, щоб йому приносили якісь дари. Він цього не захотів. І Він цього не хоче від нас. Але Він хоче більше того. Він хоче, як і цей хлопчик зрозумів, що потрібно все своє життя присвятити Господу. І все, що буде моє, буде Господа. Так само і все, що Господа, буде моє. Цей ліхтарик, він і так є Господа, чи ці плоди. Хіба вони йому потрібні? Ні, не потрібні, тому що це його є власність. Так само, як і ця будівля, так само весь одяг, який Господь нам подає, це теж є його. Вся земля є його. Але все, що ми маємо, дорогі брати і сестри, ми повинні присвятити Господу, тобто своє життя. Хіба так багато Господь від нас вимагає? Він не вимагає від нас подвигів, Він не вимагає від нас чогось такого, чого нам неможливо. Це як порівняти, наприклад, їдеш в автомобілі і бачиш знаки. Хіба вони важкі, якщо ти їх знаєш і коли ти їх вивчив? Вони ж навпаки тобі допомагають. Вийдеш в Київ, коли ти не знаєш, як поїхати, то тобі починаються труднощі, коли ти на світлофорі чи на кольці великому. І в тебе починаються труднощі, тому що ти правил не знаєш. Але ж як легко пересуватися автомобілем, коли ти всі ці знаки знаєш? Хіба це є трудно? Та ні.
Навпаки, це є легко. Хіба знаки творилися для того, щоб людині важче зробити? Ні. Навпаки, щоб полегшити розуміння, як їхати, чи вліво, вправо, де перелаштуватися заздалегідь, щоб не стояти в цих пробках, об'їхати. Все це для нас зроблено. Так само і закон Господній, він є для того, щоб людині спростити життя, щоб людина, вже знаючи ось цю заповідь, цей закон, щоб вона могла спасти свою душу. І так же само своє життя присвятити, як присвятив оцей хлопчина на ім'я Ной. Він, даючи ліхтарик, але стає на цю вагу весь. Тобто він все своє життя покладає Господу. Він іде до нього. Тому що ці два хлопці зрозуміли, що це є неправильно, і вони залишаються своїми плодами біля вівців і пасуть їх. А цього хлопчина Ноя відпускають і кажуть: скажи і за нас слово і поклонися від нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.